Це усі ці військовослужбовці ніколи раніше не залишали межі К Н Д Р. Автори публікації цитують військових аналітиків, які вважають, що молоді та недосвідчені військові прокладуть шлях для професійніших північнокорейських сил. А українська розвідка підтверджує прибуття тисяч північнокорейських військових вздовж лінії фронту на заході Російської Федерації, пише військовий оглядач Девід Акс для Forbes. В одній із перехоплених розмов обговорювалося затримання камазів з цивільними номерами у Курську, що викликало підозри у російської військової поліції. Солдати з К Н Д Р можуть бути направлені для підтримки вісімсот десятої бригади морської піхоти Російської Федерації, яка діє поблизу українського виступу в районі села Руська Конопелька, це де російські сили стримує українська артилерія та безпілотники. Росія накопичила тисячі північнокорейських військових на своїй території, які можуть вступити у бій найближчими днями, уже заявив президент України Володимир Зеленський. Проте, за оцінкою британського аналітика Марка Гелеотті, північнокорейські підрозділи з елітного одинадцятого корпусу, хоч і добре треновані та дисципліновані, не мають бойового досвіду і навряд чи зможуть істотно підсилити російську армію.